Хто такий Перун? Бог грому, Бог війни, Бог справедливості. Він не просто б'є блискавкою, він вирішує долі. У слов'янських міфах це верховний бог, захисник правди, покровитель воїнів. Його молот – це не зброя, це символ сили, що розриває небо і очищає землю. Коли Перун гнівається, хмари клубляться, руни палають, а чудовиська тікають у тінь. Він не легенда, він завіса між світами. Це Перун, і ти щойно ступив у його хроніки. The Veil Chronicles. Підписуйся і до наступних відео.